Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати смачний розсольник на ребрах. Приступаємо! Реберця заливаємо водою, можуть бути свинячі, яловичі, що маєте у холодильнику. Заливаємо водою, ставимо на повільний вогонь і варимо до готовності. У процесі приготування потрібно обов'язково буде зняти всю шуму, ось така, яка появиться на початку. І допоки готуватиметься м'яско, ми з вами підготуємо овочі, потрібно їх почистити, помити, нарізати. Картоплю нарізаємо ось таким невеликим кубиком або шматочками, це вже на ваш смак. І обов'язково заливаємо її водою, щоб вона не потемніла, поки ми підготуємо решту інгредієнтів. Буду використовувати перлову крупу, попередньо за бажанням можете її замочити, я не буду замочувати. Цибулю ріпчату нарізаю невеликим кубиком. У мене одна велика, можете взяти дві менших. Відразу викладаю в сковорідку, вливаю сюди олію і ставлю на повільний вогонь, нехай уже починає смажитись. Нарізаємо також моркву, морква одна-дві морквини, у мене вона невеличка, тому взяла більше. Нарізаю я також її дрібним кубиком і вкидаю до цибулі. Просмажуємо до готовності моркви. Ще обов'язково потрібно заздалегідь нарізати зелень, кріп, петрушка. І також перекладаю в невелику тарілку та відставляю. І нарізаю я солені огірки за розміром приблизно, як моркву нарізала. Можете нарізати їх півкільцями, це вже на ваш вибір та смак. Також можете обрати мариновані огірки. Дивимося, що там наша морква з цибулі, її обов'язково потрібно посолити, додаємо чорний мелений перець або суміш перців. Перемішуємо і продовжуємо готувати до повної готовності нашої засмажки. І дивимося до нашого м'яска. Обов'язково бульйон потрібно трошки посолити. Коли м'ясо приготується повністю, ви його виймайте обережно, так, щоб не обшпаритися, на якусь таку плоскішу тарілку, щоб воно швидше вистигло трошки. Після того ми його будемо нарізати.
І коли морква з цибулею вже повністю приготується, морква стане такою м'ягенькою, тоді додаємо сюди огірочки. Ні в якому разі не додавайте їх швидше, тому що кислотність, яка є в огірках, не дасть приготуватися моркві. Додаємо сюди часник, я ще додаю небагато копченої паприки. У мене був сушений, тому використала його. Маєте свіжий, вичавлюйте сюди свіжий часничок. І так, коли м'ясо ми витягнули, додаємо сюди в бульйон перловку і вливаю я ще води, тому що вода при кипінні м'яса, коли варилося, трохи википіла. Тому розбавляйте водичкою, додаю сюди лавровий листок та духмяний перець. Знову ж таки прикриваємо кришкою і на середньому вогні або на меншому вогні готуємо перлову крупу приблизно хвилин 15-20. За той час нарізаємо м'ясо, відбираємо м'яско від костей, більш-менш на такі порційні шматочки та повертаємо назад у каструлю. Коли перлова крупа буде доварюватися, вкидайте сюди картоплю. І коли усі інгредієнти в супі будуть готові, і перловка, і картопля, аж тоді ми вкидаємо нашу засмажку. Ні в якому випадку не додавайте швидше, тому що кислотність або соленість огірків може не дозволити приготуватися добре іншим інгредієнтам. Дайте, щоб ще суп покипів буквально 3 хвилини, і тепер густоту супу будемо регулювати вже за допомогою розсолу з огірків і водою. Додаєте трошки розсолу, перемішуєте, пробуйте, подобається вам смак, чи хочете більш такий соленіший, кисліший. Якщо, наприклад, забагато трошки влили, додайте води, чи трошки ще солі, чи щіпку цукру можете навіть додати. Тут уже попробуйте <laughs> на свій смак відрегулювати. В кінці обов'язково додаємо нашу зелень, накриваємо кришкою, тримаємо ще на малому вогні, буквально 3-4 хвилини і все. І суп готовий, можна подавати до столу. І розсольник подаю я зі сметаною, чи огірчанка, можливо, ще хтось називає дану страву. Сметану використовую 20% жирності, знайдете 30%, будь ласка, буде ще смачніше. Смакує він як і в холодному, так і в гарячому вигляді. Ось такий рецепт, сподіваюся, вам сподобається, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!